Доброго дня. Дивимось, яка ситуація, яка небезпека буде для України йти з боку Російської Федерації у контексті військових дій, у контексті війни на період від сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року протягом тижня. Так, покажіть. Ситуація, небезпека з боку Росії для України на цей період. Так, схід України, північ України, центр України, південь України, Крим, захід України. Так, схід України. Тут іде відрізання ресурсів, відрізання контактів. Хочуть відрізати, хочуть відрізати від ресурсів, від того, що дуже важливо, цінно. Обстріли, загроза для е, цивільної інфраструктури, для багатоповерхівок, для цивільних людей. Може бути загроза без е, тривог. Без тривог. Окрім цього, тут іде відсутність питної води. Відсутність питної води. Тому ось так, мінувань багато там. Багато мінувань. Будуть розміновувати. На кордонах особливо. Не ходіть е, прикордонні от міста, не ходіть в лісопосадки. Не ходіть туди. Мінування там є. Буде працювати посилено П П О. І знов таки води нема. Небо будуть закривати вас. Тому цей тиждень буде важко, буде дуже важко. Загроза є для цивільних людей, багатоповерхівок. Ну, я вам вже сказала, води нема. Запасіться водою питною. Так. Північ України, північ. Ем, вас таскаються не ваші, не місцеві, які видають себе за місцевими. Е, хочуть вони дізнатися, де захист. Хочуть, від, від, хочуть відкрити дорогу для Д Р Г, для того, щоб щось прийшло з кордонів. Е, те, що блокується, вони хочуть розблокувати.
Будьте обережні. Можливі якісь спроби прориву кордонів вночі. Вночі ось так, але будуть блокувати наш, наші будуть блокувати. Так, загроза є для парків, садів, для людних місць. Уходять ресурси. Те, що вам те, що дають, воно уходить. Загроза для, знову ж таки, тварини постраждають і люди, люди, люди постраждалі. Постраждалі люди. Знову ж таки, дивіться, на перехідному, на перехідній ділянці, на перехідній ділянці є загроза, тобто там, де кордони, там, де кордони, там іде загроза в нічний час доби. Хочуть вони поцілити, поцілити, але блокують. Намагаються заблокувати, але все одно можуть кудись влучити і будуть постраждалі люди. Будуть постраждалі люди. Притому люди, знаєте, які, які не е, дотримались заходів безпеки. Для них є загроза. Люди, які думали, що я вдома пересижу і нічого не буде. Для них є загроза. Тому, будь ласка, йдіть в укриття. Тут саме може бути загибель за необережністю людей. Далі центр. Центр України. Центр України. Що там у них планують? Хочуть забрати світло. Е, загроза є для місць поодиноких, які, які знаходяться біля води. Біля води. Знаєте, навіть є тут загроза для літніх людей. Літні люди можуть постраждати.
Так. Загроза від керівництва, які перейшли на бік ворога, які зливають інформацію, які вказують, куди бити. Також тут є вибір місця водоймище, біля водоймища. Хочуть злити П П О, показують, де є П П О. Тобто хтось із людини, яка займає, або вона військова, або пов'язана із захистом, тобто носить погони. Людина, яка носить погони, вона має таємні домовленості з ворогом, але її викриють, цю людину, десь в центрі. Вона зливала багато місць, багато нариють. Багато нариють. Людина, яка переховувалась, її спіймають. Співпрацювала. Десь можуть бути мінування, внутрішні мінування, які вибухають десь в центрі. Можуть бути поодинокі вибухи поза повітряною тривогою. Далі південь. На півдні оповіщення небезпеки і перевернута смерть. Стагнація, стагнація, люди постраждалі і не тільки. Люди постраждали внаслідок того, хто, ну, посібників врагів, ворогів. Може бути диверсія, розумієте? Якась може бути диверсія, внаслідок якої постраждають люди. Мости, вода, будівлі біля води. Не ходіть там. Там може бути підлість, підлянка. Може бути підлянка, велика дуже підлянка. Ось так. Також іде загроза з повітря. Загроза з повітря йде. Велика загроза. Люди можуть відчути себе досить, досить обмеженими.
Хочуть вони, ворог хоче мітити в логістичні ділянки, щоб перешкодити, перешкодити важливій логістиці нашим воїнам. Але в той же самий момент і для ворога іде загроза. Я так думаю, що знову там буде з тим мостом на Чонгарі. Знову там буде якась, ну, для нас хороша, добра ситуація. Так, Крим, активні дії. Активні дії. Порадні жезлові. Не буду вам все говорити, але там буде фейерверки. Фейерверки. Буде палати склад з петардами. Там знову склад з петардами там буде, знову ж таки, що унеможливить їхній захист, унеможливить їхню, зміну їхньої ситуації найкраще. Тобто воно зупинить щось в них там, щось добре в них зупиниться. Вже не буде так, як, як раніше добре. Щось в них, рух подій зупиняється, надія, сподівання на покращення чогось, на захист. Тобто це ще такої ситуації в них не було. Не було. Ну і захід. Захід. На захід може бути атака. Мені не подобається, що атака йде зверху, з Білорусі. З Білорусі може бути щось літати, розвідники можуть щось вишукувати. З Білорусі може літати щось. Але мені не подобається, дивіться, може бути десь руйнація. І мені не подобається, що воно може йти з Білорусі. Під загрозою місця, там, де, ну, публічні місця якісь, там, де багато людей, торгівельні центри, людні місця.
Для Заходу щось. Захід, будьте, будь ласка, обережні, іде загроза для логістичних місць, для доріг. Хтось зливає щось таке важливе, дуже важливий логістичний шлях під прицілом. Тому може бути під загрозою. Може бути атака на цей тиждень. Буде боротьба вогню. Слухайте, зблизька, зблизька, щоб це не було з боку Білорусі. Або якісь північні кордони, наприклад, наприклад, ну от що поруч там, е, Курська область, там може звідси, ну от з близької дистанції може бути. Може щось ловити на підльоті, наші збивають на підльоті, і можуть е, уламки падати, е, уламки можуть іти, падати вниз, так. І під загрозою ще місця, е, там, де погони, погони, охорона, захист, е, ну, все, що з цим пов'язано. Якісь правоохоронні органи під загрозою. Головне якесь управління чогось може бути. Ну і загроза для цивільних, загроза для багатоповерхівок. Тобто, знову ж таки, можуть уламки летіти, уламки в ці місця летіти. Ловлять на підльоті і летять уламки. Але ворог, ну ось, він планує, планує. Дай Бог, щоб не збулося. Я завжди говорю. Дай Бог, щоб воно все не програлося, щоб не збулося. Але віримо, сподіваємося на найкраще. Дякую вам за увагу. Дякую вам за вашу підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, віримо в наше Зе Се У.